Бажаю міцного козацького. От, друзі, вже жовтень 25-го року. Наче широкомасштабна війна почалася тільки вчора. Тільки вчора ми були згуртовані, організовані, формувалися в роти й батальйони територіальної оборони, роздобували зброю, автівки, збирали збори на тепловізори, на ковдри, скоби, бревна, блін, деревину, короче, і пішли їбошитися з підарами. Були вмотивовані, сильні і в першу чергу духом. Сьогодні жовтень 25-го року, ТРО, як та рушійна сила, яка була на початку війни, перестала існувати. Багато двохсотих, багато трьохсотих, ті, що залишилися, були переведені в лінійні підрозділи. І, собственно говоря, історія, славна історія ТРО закінчилась. Не знаю, це так треба було, чи так сталося, що мотивована легка піхота була, ну, відверто бездарно втрачена практично в оцих безполезних зустрічних боях. Бахмут, Кліщіївка, Соледар. От під Бахмутом у нас велика частина там нашого піхотного батальйону залишилась, та й не тільки нашого. Ну, констатація фактів такова, і це є факт. Станом на жовтень 25-го року, в якому стані знаходяться Збройні сили і країна, важко констатувати, я думаю, не тільки мені. І з тим забезпеченням, особовим складом і не буду переліковувати всю гаму озброєння, да? Називається вона просто сили і засоби. Я думаю, краще за мене багато людей знає. В якій ситуації і на якій стадії війни перебуває моя країна, я думаю, в моїй країні знає дуже маленьке коло осіб. Більше за кордоном знають. <laughs> Так склалося, да. Бо у нас бенефіціари всієї цієї війни за кордоном, тут тільки їхні виконавці, фунти, да. А фунти у нас скрізь Росія. Країна фунтов <laughs> зелених. Ну, то таке. Якщо без жартів, да, а не вдаючись там у Повсякденні зведення із фронту. Вони там різноманітності сильно не відрізняються. Потрібно глянути глибше, да, навірно, взагалі на картину, яка відбувається навколо моєї країни. То що ті часи, коли ми там Опитне, Бахмут, там, Кліщіївка, Авдіївка, Очеретне, бігали там і думали, що ми робимо найкращу роботу в світі, і вся інша робота на політичному, зовнішньополітичному, зовнішньоекономічному, економічному всередині країни, мобілізаційному, чарівним помахом чарівної палички зробиться. Ну, наївно, да, заблуждалися. Якби ми раніше почали вникати в цю суть, можливо б ми не мали ту ситуацію, яку ми маємо на даний час. Так, абсолютно провалена мобілізація, замінена бусифікацією російською агентурою. Там є ця шарашка офісна, да? І є там Олежка Татаров. Це він ідеолог бусифікації. Це капуста, вже багато висказалось там у Закарпатті, от теж наш військовий там офіцер Національної гвардії каже: "Я в шоці, самі ТЦКшники розказують. За руку піймали 500 євро, з буса випустили 1000 євро. Якщо тебе привезли, не оформили, 10 тисяч євро. Якщо тебе оформили, 15 тисяч євро". А куди ці гроші йдуть? І вони ж кудись йдуть, да. Ну, понятно, що наверху сидить этот офіс, да, вездесущий, абсолютно незаконний орган, який в незаконний спосіб керує країною. І що, який результат? Результат дуже простий. Стратегії ведення війни як не було, так і нема. Далекобійної зброї як не було, так і нема. Є оці шоуменські, да, ліплення героїв, починаючи з Голобородька і його оточення. Це вам яскравий приклад, як Вася Малюк із Татаровим з кулеметів чеченців міфічних вбивали. Да? Маленький мусорок бздливий, да, Олежка Татаров із Васею Малюком вбивали чеченців. Ну, це анекдот, да? Анекдот лунає з уст особи на посаді президента. Ну, це вже <laughs> такий херовий анекдот. Поэтому у нас на даний час, кроме популістських рішень і жахливих кадрових призначень, не бачу нічого. Якщо хтось думає, що отак воно може до безкінечності продовжуватися, фронт стирається, міняти нас особо нема ким, і, ну, це є правда. До нас, да, зараз підрозділ приходять хлопці, мобілізовуємося, ті, що звільнені були. Але це не державницька програма, це неправильна програма. Саме знедолена частина населення в Україні — це військовослужбовці Збройних сил по медицині, по соціалки, По грошовому забезпеченню, по повазі в суспільстві, а це державницька політика призвела до того, що кругова неповага в державі, всіх, абсолютно у всіх органах державної влади, в правоохоронних органах. Отут розказувати мені не треба казки діда Панаса. Я, ну, як і тисячі моїх побратимів, починаючи з дорожнього мусора і закінчує вонючим прокурором в дудочку, да? Прекрасно це знає. Військовий з юридичної точки зору взагалі не захищений. Відсутня військова юстиція, яка мала би бути з першого дня повномасштабного вторгнення, а по суті війни. Військова поліція, військова прокуратура, військовий суд, військова адвокатура з допуском до державної таємниці і військові установи виконання покарань. Чи хтось цього не розуміє? Ні. А хто це мав зробити? Верховна Рада. А що собою являє Верховна Рада? Цілі російські партії «Жопоблок», ви уявіть собі, до якої вони степені наглі стали. Вони гімн, коли співають, такі петухи, як Бужанський, навіть не встають. Вони не співають гімн України, вони болт ложили на Україну і сидять у Верховній Раді. Оце така політика, така влада Голобородька, да? Отам Бужанські, Третьякові, Верещучки, Безуглі, там куча оцих коклети, да? Ну яка це яка військова юстиція? Там, мабуть, відсотків 80 людей сидить, коли їм ложать законопроект, перед тим, як голосувати, прочитати. Я думаю, що вони, якщо в состоянии прочитати, то не в состоянии усвідомити. Ну, уявіть собі, Коля Коклета усвідомить законопроект, прочитати і осмислить, що там є. Та ти що? Це нонсенс. То Полякова вбили, що по двадцятки в туалет виносили, роздавали їм. Це чисте зборище фонтов. Якщо так от непроглядно подивитися на тих осіб, які знаходяться на вершині державного управління, ну, то Голобородько чотири рази ухилявся від повістки, строкової служби не служив, керує війною всією. Це абсурд, абсурд. Військовий кабінет на 70% складається з людей, які навіть строкової служби не служили. Абсурд, абсурд. Аналогічна Рада національної безпеки. Просто ручкою махнув, що сказали, зробив, все. І там знаходяться особи, які рядом не було. Купа призначень, да, як вони попроходили. <clears throat> Цей Гетьманцев, офіційний помічник офіційного агента ФСБ Сівковича, рулить цією державницькою політикою, налоговою, да, фінансами, бля, вже положив волонтерський рух і все, що могли. Це абсурд, да, це така дійсність. И за это говорить нельзя, потому что, блядь, тебя либо ёбнут, либо еще что-нибудь такое, блин. Так если всі будуть мовчать, ну куда, ну от що хтось може сказати, куди ми рухаємося в цій війні? Фронт медленно повзе.
Медленно повзе. І діпстейт, ти можеш розказувати все, що угодно. Підари будуть лізти, голодні, холодні, без бензина, без газу, без света, і будуть лізти, блядь, поки воно не здохне последнє отут. Це щоб було зрозуміло. Чи здатні ми знищити Мордор? Здатні. Чи є у нас для цього ресурси? Є. Де вони? Розкрадаються.